7 років від дня заснування відзначить невдовзі у Кривому Розі український клуб скандинавської ходьби «KR OK». Тренування, схожі на лижну ходьбу, зі спеціально розробленими палицями, нині проводяться чи не в кожному парку нашого міста і охоплюють десятки людей. Заняття скандинавкою не мають вікових обмежень. Сама ж ходьба при правильному виконанні техніки задіює щонайменше 80% м'язів всього тіла, роблячи тренування в рази ефективнішим за звичайну ходьбу. В клубі «KR OK» розробили таку методику підготовки і реабілітації, яка дозволяє підопічним повернутися до активного життя, забути про проблеми і негаразди, поліпшити здоров'я, а ще представляти Кривий Ріг на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Про ключові аспекти діяльності клубу «KR OK» говоримо з гостями «Спортивної середи». Це тренерка-інструкторка, реабілітолог Наталія Волошиненко та представниця групи «KR OK без обмежень» Вікторія Богач. Дякую, що завітали до нашої студії. Наталя, перше запитання до вас. От 7 років «KR OK». Це вже не крок, це вже можна сказати, що забіг. Чи пам'ятаєте ви той день, коли все розпочалося, і от з висоти 7 років, що можете згадати особливого, що відбулося у діяльності клубу, у створенні цього потужного осередку, який на сьогоднішній день налічує десятки, сотні людей?
Ви знаєте, вже так багато ми всього, мабуть, зробили за ці 7 років. Дійсно, це такий був забіг. Тільки от нещодавно на минулому тижні споминали, що минуло 6 років з моменту, як наш засновник клубу Василь Жуков запропонував провести на базі товариства сліпих «Світлослав Кривий Ріг» саме навчання для інструкторів, які будуть працювати з людьми з глибоким порушенням зору. І вже минуло 6 років. Тоді це було тільки перше навчання. Ми провели, стали інструкторами. В Кривому Розі було перших три інструктори. Потім намагалися і з цим напрямком працювати, і взагалі зі всіми бажаючими. Тому що насправді скандинавська ходьба об'єднує практично і всі вікові категорії, і любими фізичними можливостями можуть до нас завітати. А було дуже багато, було і змагання дійсно на різних рівнях, тренування, майстер-класи для всіх бажаючих, виступи дуже з гарними результатами. Якщо згадати за цей рік, ми вже провели чемпіонат міста Кривого Рогу. Це вже був другий чемпіонат місцевий. Да? І до нас завітали, як завжди, гості, наші друзі з інших міст, і навіть приймали участь онлайн.
Можна, знаєте, згадувати багато, а от саме таке, як казала Вікторія, зачепило ще її минулого року. І коли я запропонувала прийняти участь саме нашим спортсменам, яких мають порушення зору, поїхати до Поляни, там, де проходили перші всеукраїнські змагання зі скандинавської ходьби саме для цієї категорії, яка зібрала понад 50 спортсменів зі всієї України. І організаторами тоді були такі організації, як клуб «Гайтвокер», Християнська місія служіння незрячим і підтримала зазвичай Федерація скандинавської ходьби України. І тоді запропонувала нашим дівчатам і хлопцям поїхати попити водички і трошки позмагатися. А потім вони вже, я думаю, поділяться своїми враженнями, як це все далі відбувалося цілий рік після того.
До речі, я і хочу запитати саме Вікторію, як скандинавська ходьба увірвалась у ваше життя і коли ви познайомились зі скандинавкою, саме чи щось змінилося безпосередньо у вашому житті?
Ну, познайомилася зі скандинавкою в 2017 році, а вже з 2018 чи 2019, точно не пам'ятаю, Наталя, з якого року? З 2019 року вже Наталія нас почала сама тренувати.
19-го якраз.
Ну, воно було більше як хобі. А в минулому році, в квітні місяці, з пропозиції Наталії ми поїхали попити в поляну водичку, ну і трошки позмагатися. Ну і відтоді вже почалося, ну, скандинавка як спортивна ходьба для мене. Ми увірвалися, позмагалися, зайняли призові місця. Ну, тепер до сих пор <laughs> займаємося і виходимо в призери.
Знайомство зі скандинавською ходьбою ставило для вас якусь мету, ну, будемо казати, реабілітаційну модель, якусь спортивну модель, оздоровчу, тобто або просто бажання, вистачило простого бажання, аби долучитися до цього виду спорту і активного способу життя.
Спочатку це було для мене як хобі, для оздоровлення. А от з минулого року, з квітня місяця, це вже увійшло як спорт. Зараз я йду в направленні як спортсмен. Мені більше подобається тренуватися по спортивному.
До речі, торік клуб «Крок» розширив аудиторію поціновувачів скандинавської ходьби. Тут відкрили групу для людей з порушеннями зору, і нині група «Крок без обмежень». Активні учасники тренувань у різних локаціях міста, а ще постійні відвідувачі всеукраїнських змагань. Про те, як готуються місцеві скандинави до офіційних випробувань, дивіться в наступній відеодобірці.
Наталія, до речі, звідки прийшла ідея створення групи «Крок без обмежень»? Загалом, чи є такий напрямок у загальній скандинавській ходьбі Європи, світу? Тобто, чи це чисто криворізьке ноу-хау?
Ні, насправді це є такий напрямок і у світі, і Європі. І саме в 19-му році нас приїхали навчати клуб «Гайтвокер» з Києва. Це перший був клуб, який працює з незрячими людьми, і який, до речі, зараз на всесвітніх змаганнях показує найкрутіші результати серед незрячих людей. Хлопці і дівчата займають призові і перші місця. І на чемпіонатах світу Європи є якраз окрема категорія якраз для людей з глибоким порушенням зору. Це є вже так практика всесвітня. А минулого року, як це виникло, треба було тренуватися, готуватися до чемпіонату України. Але я була змушена поїхати на чемпіонат світу, був така перерва, а дівчата кажуть, ми ж хочемо далі тренуватися, нам треба готуватися. Було надано листа школі номер 10, спортивній нашій школі, щоб можна було відвідувати саме спортивну базу, проходити ОФП, да, общу фізичну підготовку. Керівництво, звісно, пішло нам на зустріч, ми їм дуже за це вдячні, а потім буквально за декілька тижнів ще й одна із співпрацівників, да, керівників цього заходу, Лариса Володимирівна, вона пройшла навчання, пройшла сертифікацію, стала інструктором зі скандинавської ходьби. Тому вона і продовжила якраз процес тренування наших дівчат і хлопців. І якраз це сталося минулого року.
Вікторія, що вам подобається саме у концепції проведення занять саме з людьми, які входять до групи «Крок без обмежень»? Які вправи? Там кажуть, що скандинавська ходьба – це такий собі, будемо казати, безкоштовний фітнес. І головне, мабуть, не це, а доступний фітнес. Адже скандинавською ходьбою можна займатися у будь-якій локації, знаходити для цього час, головне. Що вам подобається у заняттях?
Ну, що мені подобається? Подобається навантаження, які в нас є. Ми більше тренуємося по спортивному, не так, як в активних парках. Перед початком тренування ми робимо пробіжку, ми біжимо 3 кола, тоді в нас йде розминка, і тоді ми йдемо 15 кругів по стадіону, виконуємо спецвправи, навантаження на ноги, на руки. Тоді в нас після цього всього ми йдемо в тренажерку, займаємося ще на тренажерах, також робимо там спецвправи. Тоді розтяжка і буває навіть басейн. Ну, не завжди, коли ми хочемо, коли вважаємо, що потрібно ще піти розслабити себе в басейні, то йдемо в басейн.
Ну, я бачу такий комплексний підхід, досить комплексний підхід.
Це мені саме більше подобається. Так.
Наталя, на чому ви зосереджуєте увагу при підготовці до чогось такого високого, будемо казати, до спортивних висот, саме підопічних, які входять до складу групи «Крок без обмежень»?
Зараз «KR OK без обмежень» більш тренує все ж таки Лариса Володимирівна Бородіна. А як вони до мене завітають інколи в гості, <clears throat> то, звісно, ми працюємо і над технікою, і над швидкістю, і те ж саме ми проходимо повністю общі фізичні підготовки на силу, на виносливість, на гнучкість.
Чи плануєте в майбутньому розширити групу клуб, чи є потенційно нові учасники, відвідувачі, підопічні цієї групи? Загалом, чи є популярність скандинавської ходьби саме серед людей з проблемами зору? Адже все ж таки будемо казати, що скандинавська ходьба – це вид спорту, активний досуг, який саме популяризується серед людей цієї категорії. Він реабілітує їх.
Так, звісно, це чудова реабілітація і для цієї категорії, і для інших категорій, і взагалі при нашому воїнському часі це дуже крута реабілітація психологічна. Знімає це психологічне навантаження, яке зараз, на жаль, існує в нашій країні. А те, що ви кажете, що нові, так, є нові. <clears throat> Мені дуже була радісна новина буквально минулого дня, коли один із гайдів, це люди, які супроводжують наших спортсменів без залишку зору, завдяки яким вони і перемагають, да, беруть участь, здійснюють свої мрії. Він, Георгій, він себе спробував в цій якості в Білій Церкві, він був гайдом у нашого Андрія Дагаряна, а тепер він вирішив пройти і самостійно на змаганнях чемпіонату Києву 10 кілометрів, це буде його дебют як спортсмена-скандинава, а потім повернутися на фініш і пройти ще в якості гайда з Андрієм 5 кілометрів. То радує те, що молодь, спробувавши, подививши, да, окунувшись саме цей світ змагань зі скандинавської ходьби, вирішує все ж таки зробити крок і спробувати себе і в цьому виді спорту.
А говорячи про швидкість, яку ви тренуєте саме на своїх заняттях, то я запевняю кожного, що вона так дійсно є, адже здається, що саме група «Крок без обмежень» найшвидкісна на змаганнях різного рівня, і ми у цьому переконалися саме на чемпіонаті міста «Незламна весна», який проходив нещодавно у парку Шахтарський. Що стосується саме виїзних змагань, як готуєтесь до всеукраїнських першостей, на які моменти найбільше так натискаєте, щоб все ж таки був результат?
Річ у тім, вже коли йдуть на змагання дівчата і хлопці, вони знають своїх основних конкурентів, вони знають час і вже спрацюють над швидкістю, тому що знають, за скільки вони проходять 5 кілометрів, цю дистанцію, які є світові рекорди, за який час проходять. І на це звертається увага, працює. І я думаю, якщо порівняють той час, за який вони проходили минулого року і цього року, то видно вже прогрес. Час зменшується, да, проходження цієї дистанції, Вікторія тому підтвердить, да, що час набагато вже покращився. От, тому і працюємо, знаємо своїх конкурентів і намагаємося перемогти.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, про свої спортивні звершення саме вже у скандинавській ходьбі, саме відколи стали учасницею і представницею клубу «Крок без обмежень».
Почала я в Поляні, в мене було друге місце, потім були перші місця, навіть є одне третє місце, це було на чемпіонаті Києва в минулому році. В цьому році також вже є перше місце, це на місцевому чемпіонаті. Ну так, результати, звичайно, покращуються, тому що готуємося ми, навантаження собі робимо, щоб ноги були сильні, виносливі.
Ну, я до чого спитав, що у спортсменів загалом є такий важливий момент у спортивній кар'єрі.
Покращується, звичайно.
Це все ж таки підвищення у спортивному класі. Чи довелося вам підвищитись у спортивному класі завдяки участі у певних змаганнях?
Так, я почала виступати на змаганнях без розряду. Ну, завдяки, що я пройшла обласні змагання в минулому році, Дніпропетровській обласній, зайняла перше місце, я отримала зразу другий розряд. <laughs> А пройшла безрозрядниця. Ну, сподіваюся, що на цих змаганнях київських буде вже в мене перший розряд. У мене така ціль – вийти в призери і змінити, покращити свій розряд.
Насправді, після чемпіонату області минулого року, коли поверталася додому, дівчата казали, ми хочемо бути майстрами спорту, тому вони роблять все для цього можливе.
А все ж цілком можливо?
Так, звісно.
Так.
Звісно, тільки щоб було бажання, А Вікторія повністю відповідає собою ім'я, вона завжди намагається перемогти, то я як в ній, так і в дівчатах і хлопцях впевнена, що так і буде.
Наталя, сьогодні ви завітали до нас із почесним трофеєм. Бачимо, що на ньому написано «Кращий клуб року». Про що йдеться? Ну, я вже зрозумів, що клуб «Крок» став кращим клубом року серед інших клубів. І це відбулося, мабуть, у минулому році. Що саме враховувалось, щоб отримати таку нагороду?
Так, приходили змагання серед всіх бажаючих клубів України у 2024 році. Багато бралося до уваги. І якраз і як активно приймає клуб участь у змаганнях різного рівня, як веде саме популяризацію скандинавської ходьби у соцмережах, якраз дякуючи нашим телеканалам, як ми активно співпрацюємо якраз зі СМІ. Оцінювалась буквально кожна передача, яка виходила і прямі ефіри з нашою участю. То до уваги бралось практично все. Це все сумувалось і вийшло досить високий бал, який ми отримали за весь 24-й рік. І клуб вирішив і в 25-му році взяти участь в цьому змаганні, бо кубок є перехідним, а ми не хочемо його відпускати і будемо намагатися робити все можливе, щоб він залишився в місті Кривий Ріг.
Я щиро бажаю, щоб це сталося, безперечно.
Дякую.
Наталя, ну і таке питання, оскільки ви все ж таки говорите про активізацію спортивного сезону вже цьогорічного, то я так гадаю, що він буде насичений саме змаганнями різного рівня, до чого готуєте зараз і які важливі старти цього року попереду.
Часть команди виїжджає в четвер, наступна частина їде в п'ятницю до чемпіонату міста Києва. Це дуже популярний чемпіонат, збирає дуже кваліфіковані і такі сильні спортсменів зі всієї України. Там багато дуже наші дівчата і хлопці роблять кращі розряди, отримують. І намагаємося якраз зробити цього року. Команда наша сформована 21 учасник, дуже така чисельна команда. І представник нашого клубу, тренерка, суддя буде Людмила Поліщук судити ці змагання. А вже у травні пройде чемпіонат України у Кропивницькому. Зразу повернувшись з Києва, будемо готуватися дуже активно. А подалі буде у нас чемпіонат області, який саме пройде у місті Кривий Ріг. Уже вперше в місті Кривий Ріг у червні будемо приймати чемпіонат області.
Перше.
Сподіваюся, що всім сподобається і траса, і змагання. Завжди, в принципі, як приїжджала на чемпіонати нашого міста, то нашим гостям подобались наші змагання. Будемо намагатися, щоб і цього року було те саме.
Вікторія, який у вас настрій перед Києвом? Чи сподіваєтесь на результат?
Ну, настрій чудовий, так, звісно, сподіваюся на результат. Хоча трошки боязно, бо траса буде важка. <laughs> Ну, я сподіваюся, що я справлюся.
До речі, дуже часто говоримо про траси. Траса важка, траса не важка. У чому суть? Траса якось все ж таки обирається, я так розумію, так, для певних змагань.
Так, звісно. І якщо ти хочеш зробити свій клас краще, да, свій ранг, розряд, виповнити майстра спорту або кандидата в майстри спорту, перший, другий розряд, ти повинен виступити на дистанціях не тільки 5, а й 10, а сподіваюсь, в майбутньому і все ж повернеться до нашої України і півмарафон, який був раніше. І, звісно, в чому полягає складність траси, бо є дуже багато вибирається, що були і спуски, і підйоми, це пересічена місцевість, це в кусочок траси буде саме в Києві, там, де буде піщаник, це теж дуже достатньо важко пройти його, бо таку трасу ми знаємо в Дніпрі кожного року, коли проходили змагання, там вся траса на піщанику, де теж дуже складно. Ось, і саме оці перепади висот, воно і складає той рівень складності, який треба пройти, здолати, бо мало того, що 5 або 10 кілометрів, але ще треба і витримати саме ці такі, не можу сказати, що це перешкоди, але все ж таки будуть певні навантаження, які ми повинні здолати.
Наталя, і на минулих змаганнях ви мені розповідали про те, що ви зараз намагаєтесь втілити у життя своїх підопічних такі собі правила техніки ходьби європейського стандарту, і на це звертаєте увагу на змаганнях і оцінюєте навіть найліпшу якість техніки ходьби. Чому це зараз стало важливим для вас? Чому це запроваджуєте зараз?
Дійсно, цей досвід всесвітній. Там на змаганнях не тільки виділяються спортсмени, які займають перші, другі місця за швидкістю, але й за дуже класною технікою, бо наш спорт все ж таки є технічним. І саме відповідність всім вимогам, які є, якраз отримують спортсмени зелені картки на змаганнях всесвітніх. А ми в нашому місті в минулого року вже запровадили саме з техніки ходьби змагання було, тільки оцінювалася техніка. А цього року на наших місцевих змаганнях ми оцінювали не тільки швидкість, але той, хто йшов і на швидкості, але ще й намагався виконати ідеальну техніку скандинавської ходьби, вони отримали якраз свої кубки за найкращу техніку. Так, дійсно, ми на це звертаємо увагу, і саме на тренуваннях ми завжди Намагаємося, щоб наші спортсмени були найтехнічнішими. І я думаю, що школа Кривого Рогу завжди видна на всіх змаганнях, які наші спортсмени проходять. Завжди бачать, що йде Кривий Ріг.
І нехай у вас все вийде.
Дякуємо.
Дякую вам за змістовний та корисний діалог. Отже, пропоную підсумувати: для тренувань скандинавською ходьбою підходять різні місцевості, наприклад, звичайна вулиця, сквер або ліс, а починати необхідно з рівної поверхні, щоб мінімізувати ризик отримання травми. Правила ходьби зі скандинавськими палицями передбачають виконання 3 занять протягом 7 днів, а тривати вони мають мінімум півгодини. У спортивному магазині закуповуйте спорядження, підбираючи його під свій зріст. Не менш важливий комфортний одяг і взуття. Ну що, ви вже зібрались? Тоді мерщій до найближчого парку відпочинку для підкорювання його алей. І нехай ваша перша така піша прогулянка принесе вам лише задоволення і позитив. Ну а за інше подбають досвідчені інструктори. Вони працюють у клубі скандинавської ходьби «Крок». На цьому наш випуск завершено. Життєвої вам і спортивної вдачі і нехай щастить!